Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні про дещо розмірковував, і в цю неділю ми будемо згадувати страждання Господа Ісуса Христа, і тому декілька роздумів з цього приводу. Я сьогодні розмірковував про те, яку ціну заплатив Господь за те, щоб я був християнином, іншими словами, за моє спасіння. Я також роздумував про те, яка відповідь є на цю любов і на цю ціну в моєму серці. Але важливо зважити на те, що кожного разу, коли щось нам до вподоби настільки, що ми хочемо його придбати, ми цікавимося не тільки те, що нам до вподоби, але і ціною тою, що воно коштує. Інколи ціна лякає. Знаєте, інколи жіночки заходять до магазину і дивляться, в око впадає і любиться таке платтячко гарне, або гарні туфлятка, або ще щось таке. Але коли вони беруть бірочку з ціною, то деякий запал пропадає. І це питання не в тому, що щось вже не подобається. Не підходить ціна. Інколи це придбання, воно для кожного із нас щось коштує. І ми докладаємо зусиль, щоб того мати, те, що нам любиться. Інколи це придбання буває коштом усього, що я маю. Я згадую ту притчу, яку сказав Господь Ісус. Він казав, що одна людина, вона пізнала те, що на якомусь полі є скарб. І вона дещо зробила. Пішла і все продала. І тоді прийшла і купила це поле, де той був скарб. Хочу зважити на те, що, знаєте, один юначок прийшов до Ісуса, і він казав, що я хочу дещо придбати. Я хочу розуміти і знати, що скільки ще треба чого докласти, щоб мати спасіння, Царство Боже і таке інше. Але хочу зважити на те, що коли Господь сказав ціну, яку необхідно заплатити, то ця молода людина, вона розвернулася і пішла. Чому? То було занадто велика велика цінність і дуже велика ціна тому, що сказав Господь Ісус для цього юнака. Він казав: піди все продай, і ти роздай бідним, і ті, хто мають потребу в цьому, і приходь, і ти будеш мати те, про що ти мріяв, до чого ти докладав зусилля. А ми маємо спасіння за системою Божих знижок. Знаєте, інколи ми заходимо до якогось супермаркета, і ми бачимо, що є знижки. Інколи ці знижки 50%, інколи це 1/3, інколи 2/3. І я розмірковував про те, що коли ми заходимо до Господа, щоб мати спасіння, то ми маємо дуже цікаві знижки. Знижки Христовою благодаттю, бо Він каже, я все заплатив, аби ти то те мав. Наша ціна також не співрозмірна з ціною перших християн. Знаєте, вона не співрозмірна. Ми сьогодні інколи бідкаємося, бо хтось не так подивився чи щось сказав. Але подивіться, яку ціну за спасіння і Божу благодать платили люди першої церкви. Це 11 розділ до Євреїв з 36-го віршика. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також скандалів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козіх шкурах, збідовані, знедолені, повкривжені, ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. Всі вони засвідчені вірою. Це були кращі люди, кращі із. Але вони платили високу ціну, бо вони розуміли ту ціну того придбання, яке вони мали. Знаєте, інколи я розмірковую про те, що було би з церквою Божою, якби прийшли ті гоніння радянської влади, або ще тоді, ще до того, чи багато в церквах позалишилось би людей, бо то була би ціна. Ціна, яку би люди платили за те, щоб мати набагато більше життя вічне і спасіння. Знаєте, дуже цікаво те, що Господь, Він свою любов, Він доводить. І ми читаємо до Римлян, 5 розділ, 8 віршик, Павло каже так: «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками».
Іван, він підтверджує цю думку, Івана 3,16, всі знають цей віршик, і він говорить, бо то так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинонародженого, щоби всякий, хто вірив в нього, не загинув. Ісая, коли він розповідає, що Господь, він посилає в світ свого Сина, то він каже, що Син, він дарований нам. Це 9 розділ, там 6-7 віршик. Питання, як я ціню його подарунок, що це коштує мені? Знаєте, я зважав на те, що коли для людини ніщо не коштує те, що вона має, то вона так і відноситься до того, що їй подарили. Сьогодні хочу, згадав якось оцей приклад, який Господь привів, і це був випадок в його житті. Це Матвія, 26 розділ, і тут 6 віршика. І ось коли Ісус був в Вітанії в домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала в алебастрову посудину з дорогоцінним миром, і коли він сидів, вилила його йому на голову. Побачивши це, учні обурилися і сказали, навіщо така даремна трата? Адже це можна було би дорого продати і роздати бідним. І зрозумівши, Ісус сказав їм, навіщо ви докоряєте жінці? Вона зробила мені добре діло. І бідних ви завжди маєте із собою, а мене не завжди маєте. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія, в усьому світі буде розповідатися про те, що вона зробила на згадку про неї. Вона зробила дещо величне, про що Христос каже, що про це завжди будуть згадувати, коли будуть проповідувати Євангеліє. Вона настільки любила, що вона заплатила високу ціну для того, щоб виявити свою любов. Ця жінка, вона поклала на Христа, і вона помазала Христа цим дорогоцінним миром. І знаєте, кажуть про те, що це дуже-дуже в ті часи було дорого, дорого. Вона заплатила майже річний свій заробіток, поклала на те, щоб це мати. І вона це вилила на Ісуса Христа. І тому Господь каже тим, для всіх учнів, що ви її засмучуєте, вона добре діло і докоряєте, вона добре діло мені зробила. І я сьогодні розмірковував про те, яке добре діло міг би зробити я для Ісуса, про якого співаю, про якого всім розказую, що я люблю Його. І знаєте, одна людина казала, я запам'ятав назавжди, вона казала так, що скажи, скільки ти можеш жертвувати, я тобі скажу, скільки можеш ти любити. І любов то завжди жертва. Ця жіночка, вона віддала саме цінніше, що в неї було. Але це визвало обурювання в тих, хто були навколо. Тоді, коли ми відповідаємо на Божу любов, інколи люди кажуть, то недоречно, то дуже занадто цінно і дорого, нащо ти то робиш, чи ти то фанатік. Те саме вони казали учні цієї жіночки, але зверніть увагу, не один із них, коли ми читаємо, він не зробив того, що зробила вона. Вона платила за той величний дар любові. Вона показала на ділі свою любов. Згадаємо хоч декого з Святого Письма і люди, які щось робили для Ісуса. І це згадується в Святому Письмі. Ми можемо згадати, що по народженню Ісуса Христа йому запропонували печеру або хлів, але ж запропонували. І було де Марії народити Ісуса. Ми можемо згадати, що прийшли мудреці і принесли ладан, смирну і золото, і поклали для Ісуса. І вони йшли і платили ціну, щоби дойти, бо вони мали дуже довгу подорож, щоби принести це і покласти, не просто прийти і подивитися, але принести оцю жертву і виявити свою увагу і свою любов до нього. Одна людина, один хлопчик, коли Ісус служив, він віддав для нього своїх 5 хлібів і 2 рибки. І тому Господь міг накормити дуже багато людей. Але ж то була та людинка, яка віддала своє. Знаєте, вона поклала свою ціну для того, щоб всі навколо могли бути накормлені, не були голодні. Один чоловік взяв, віддав свого віслюка, щоб Ісус міг торжественно, святково заїхати в цей Єрусалим, свою останню подорож. Він віддав. І коли Господь він посилав учнів, то він сказав, що якщо будуть питати, скажіть, що він так потрібен, необхідний для Господа, і тоді віддадуть. Людина, яка почула, що це треба для Ісуса, вона віддала. Вона віддала свій транспорт для нього.
Ми можемо згадати чоловіка, який приготував гарно свою кімнату, щоб прийняти Христа і учнів для останньої вечері. Ми можемо згадати Марфу, яка дуже клопоталася, щоб нагодувати Ісуса і учнів, і ті, хто там були. Вона, написано, таку святкову вечерю зробила для них. Вона накрила стіл для Ісуса. Ми можемо згадати ту людину, яка несла Христа за Ісуса, бо Він вже падав, і Він знесилив. Ми можемо згадати Никодима, який купив смирну з алоєм десь 100 літрів для того, щоб бальзамувати Ісуса. Ми можемо згадати Йосипа з Ариматеї, який віддав печеру для поховання Ісуса Христа. Знаєте, це люди, які щось платили, щось давали для Ісуса. І тому хочу зважити, що тоді, коли ми розуміємо, що зробив для нас Господь, важливо вірний час використати для того, щоб зробити щось для Ісуса. Таким чином, щоб показати свою любов і своє серце. Знаєте, ця жіночка, вона зробила дуже своєчасне діло. Вона помазала Ісуса, приготувала, як ми читаємо тут, він каже, до похорон. Вона приготувала мене, вона це зробила. І хочу зважити на те, що в цей час один із тих, хто так сильно дуже обурювався, Юда, пішов для того, щоб зробити свій бізнес і продати Христа за 30 срібняків, майже за ніщо. І тому важливо зважити, наскільки я готовий і розумію час. Знаєте, у кожного із нас завжди є такий, якби, момент. Ми готові щось зробити, але то завтра. І можу сказати, що завтрашній день то не є наш. Колись була така, в моєму юнацтві була така пісня, що завтра ми підемо щось зробимо, зробимо добре діло, завтра ми провідаємо старого друга, завтра, завтра, завтра. І така думка, що завтра може не прийти. Чи готовий я вчасно виявити свою любов і відплатити за те, що він зробив, хоча це непомірна його ціна і дуже маленька моя ціна. Якщо любиш його і цінуєш його, завжди буде час і все необхідне для нього.
Наступне, на що я подумав, що важлива вірна мотивація. Дуже багато людей, які були навколо Ісуса Христа, вони мали невірну мотивацію. І тому Господь казав їм, що ви кличете мене Господи, Господи, а те, що я кажу, ви не чините. Ви ходите за мною, бо їли хліб і були ситі з того, а не тому, що я Господь Ісус, який приніс Євангеліє і готов заплатити своє життям своїм, щоб ви мали спасіння. Важлива, гарна мотивація. І Ісус каже учням, <clears throat> коли Він звертається, що залиште цю жіночку, бо вона добре діло вчинила для мене. Чи є моя мотивація? Яка? Таку, як каже апостол Павло. Ми читаємо до Колосян, 3 розділ, 17 віршик. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякую через Нього Богові й Отцеві. Чи роблю я то в ім'я Ісуса Христа? Господь каже, і чаша холодної води в ім'я пророка, воно має ціну. Все, що ти робиш, має ціну. Чи ти робиш це заради свого почту чи слави, чи робиш в ім'я Ісуса Христа? Це надважливо. Про що ще можу сказати? Усе, що ми робимо, чи робимо з любові, а не з вигоди. Знаєте, Бог любов, Бог каже, що любов – то є сама вища мотивація, яка йде в залік в Божому списку. І тому, чи роблю я то з любов'ю? Знаєте, коли ми читаємо, Павло каже про це, ви всі це знаєте, то до Коринтян, і це у нас 13 розділ з першого віршика, він каже так. «Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став як дзвінкою міддю або кимвалом гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі тайни і повне знання, коли маю повну віру, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не маю». Чи керує мною любов, коли я щось роблю? Знаєте, я колись розмірковував про те, і я згадав про деякі речі.
І я собі міркував так, що якби прийшов Христос, і ось Він був коло мене, то я би пішов, зробив це, зробив би чисту свою кімнату. Я би, так як та Марфа, піклувався, щоби найгарнішу їжу, найсмачнішу зробити йому, щоби йому зробити саме гарну постіль і все-все-все зробити для нього. І знаєте, інколи себе виправдуєш, ну, якби Христа ж не є, Він не прийде, і все останнє. Але Господь дещо говорить. Він говорить про ту любов, коли я жертвенно щось кладу. І він каже так, Івана 15:13, ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Чи готов я чинити це з любов'ю? Знаєте, наступне, про що я розмірковував, що дійсно, якби це був Господь, якби це був Господь, а Господь каже, що я живу у ті, хто народилися згори, і я там вчинив собі дім, і я живу в нім. Чи готовий ти служити тим і відплатити за мою любов і за ту ціну, яку заплатив тим, в котрих я живу, в тих ближніх? І коли ми читаємо до Матфія, 25 розділ, Господь про це каже. Він каже про те, що, ось дивіться, що як він праведникам тим сказав, що я був голодний, ви нагодували, був роздітий, ви оділи, я був в лікарні, ви прийшли, провідали, був у в'язниці, ви прийшли до мене. Вони кажуть, ми ж такого ніколи не робили. Коли ми це бачили тебе в цих всіх обставинах? А він каже, що ви зробили одному з найменших цих моїх, то ви зробили для мене. І він говорить так, цар відповідає, 25 розділ Матфія, каже їм, запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Чи я відповідаю на його любов? Чи я плачу ту ціну, щоб робити те, що він бажає? Я задаю собі питання, бо він завжди очікує від мене. Знаєте, чого він очікує? Зворотньої любві. Бо любов – це дорога в два напрямки. І він каже, що любов'ю безмежною я тебе люблю, але чи люблю я його? Господь звертається до церкви в Єфесі, каже, ти багато що робиш, і це гарно, але ти залишив першу любов до мене. Повернись до неї. Я сьогодні роздумував про те, чи маю я зворотню любов до Господа. Наступне, чи я маю час на спільність і спільноту з Ним, щоби насолоджуватися Його обіймами, щоби чути Його голос, щоби промовляти до Нього. Наступне, що я роздумував, А що і як моя справа в добрих ділах до тих, в кому він мешкає? Знаєте, усякий раз, коли я розмірковую про те, що зробив Господь Ісус, то наскільки я готов і чим я готовий жертвувати і платити. Свою ціну платили Божі люди. Ви зверніть увагу, це те, що є і в Старому Заповіті. Ной платив свою ціну. Його дехто не розумів і, можливо, сміялися з нього. Свою ціну платив Мойсей, свою ціну платив Авраам, Йосип, Давид, Марія, Даниїл, всі пророки, 30 юнака, які були в полоні. Якщо уважно стежити, то всі апостоли платили свою ціну. Павло каже, що його і побивали, і викидували, і він камнями, і він в в'язницях був, він все це бачив і робив. Але він каже, що я вірність свою я зберіг. І я шлях свій пройшов, і тепер я знаю, що мене чекає. Завжди є ціна. Чи готовий я платити ціну, щоби бути християнином? Знаєте, коли прийшла свобода, дуже багато людей подолучалися. І я згадував про своїх батьків, яких мали дуже великі утиски в радянської владі, від радянської влади. Я сам переживав утиски, але знаєте, що я хочу сказати? І це непомірна та ціна, яку дав Христос за нас, щоб ми мали спасіння і життя вічне. Він набагато більше віддав. Те, що Він зробив, моє спасіння, воно коштувало йому надзвичайно більше, чим воно коштувало мені. Бо я прийшов із великими скидками, придбав Божу благодать в обличчі Ісуса Христа. Я тепер маю спасіння, маю життя вічне. І Він говорить про те, щоб я не забував про Його любов, про ту ціну, яку заплатив Господь Ісус. Я завжди пам'ятав, щоб моє серце, воно було відкрите, щоб у відповідь явити для Господа до Нього любов таким чином, люблячи тих, хто навколо мене. Тому хай Господь благословить нас. Порозмірковуйте про це, це дуже важливо. Інколи ми розмірковуємо про це тільки тоді, коли заходимо в церкву і бачимо, що на столі накрито, і там є хліб, є вино, і там говорить про страждання Ісуса.
Розмірковуйте про це. Господь каже, що це є спомин про мене, аж доки я прийду. Нагадування, що Він заплатив величну ціну, непомірну ціну. Він віддав своє життя. І тому сьогодні я можу пишатись тим, що Він знайшов мене, що Він спас, що Він заплатив за мене всю ціну, щоби я мог сьогодні сказати, що я Його син, що я християнин, і що майбутнє мене очікує разом з ним. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми так вдячні за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Бо Він заплатив саму високу ціну, щоб придбати мене і всіх нас для себе, щоб всю вічність бути разом. Він прийшов і Він став бідним раді мене і нас грішних. Він постраждав. Люди зневажали Його. Люди вбили Його, Господи, але Ти воскресив Його, щоби віра і надія моя і наша, вона не занепадала духом, Господи. Ми дякуємо Тобі за все. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Вона велична, вона неосяжна. Тому помнож нашу віру, щоби за всіми святими зрозуміти, що є Твоя любов. Господи, слава Тобі за все. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Пороздумуйте над цим. Нехай Господь захистить вас, ваші сім'ї, церкви, друзів, близьких. Нехай Божа благодать рясно буде в ваших серцях. Нехай Божий захист буде над вами. І хай Господь, Він буде возвеличений і прославлений, як в моєму, так і в вашому житті. Будьте благословенними в цьому дні.